Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна і я неймовірно рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. Сьогодні говоримо про трендові сукні теплого сезону, а також трішечки зачепимо тему спідниць. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. У мене ще ніколи, чесно кажучи, не було такого відео на каналі. Якось я вважала його не досить актуальним, не досить затребуваним. Але під останнім постом кілька дівчат почали писати, чому в капсулі немає сукні, чому капсула без сукні. Так, це перша моя така капсула, яка не включила в себе сукню. До речі, хто не дивився відео про капсулу, переходьте. В мене там дуже така весняна капсулка з українських брендів в такому ліміті бюджетному, я б сказала. Тому дуже класне вийшло відео. Я думаю, ви можете собі щось запозичити з нього. Тобто, не відхиляючись від теми, сьогодні я якось так прокинулась і вирішила, що все-таки е, відео про сукні має бути, тому що цього сезону, ну, це просто кайф, естетична насолода. Покази показують нам, покази показують, масло масляне, вибачайте мою українську мову. Покази нам демонструють дуже багато всього цікавого, неординарного, е, силуети, фасони, посадки. Ми про все сьогодні поговоримо. Я зробила ж таки в своєму стилі такий міні-топ, сім-вісім суконь. Зараз я по ходу вже буду розуміти, як подавати матеріал, але мені дуже хочеться, аби відео вам сподобалось. Підписуйтесь обов'язково в коментарях, не забувайте про підписку і починаємо. Як не дивно, сукні та спідниці у цьому сезоні, теплому сезоні весна-літо двадцять двадцять чотири, набувають певне своє таке переродження. Я не кажу, що вони вийшли якось з моди, чи в... вони завжди, <laughs> сукні спідниці, це завжди частина моди, це завжди е, про вираження себе, про адаптацію того чи іншого тренду в свій гардероб е, у вигляді спідниці чи сукні. Тобто я не про те, я про те кажу, що запити е, модниць дуже зросли. Я бачу запити в Google, навіть аудиторія п'ятдесят п'ять плюс, жінки шукають, як стилізувати спідницю, до прикладу, в анімалістичному принті, як стилізувати спідницю шовкову і так далі. Тобто дуже багато запитів, які тренди спідниці, які тренди суконь. І мені здалося, що логічно зробити таке відео, аби ви розуміли, які сукні трендові, чого, від чого краще відмовитись, а з чим краще подружитись. Тому ось, не знаю, можливо, весна так впливає на дівчат, що захотілося такої жіночності. Тренд на жіночність зберігається в нас ще з минулого року, він продовжує в цьому році набувати такої глобальної популярності. Жінки хочуть Оживати, розквітати, якось дарувати невеличку частинку радості у вигляді гардеробу, нових речей, тому що зараз ситуація в нас критична, в нас кожного дня новини гірше і гірше, тому я думаю, що моє відео також зможе допомогти жінкам різного віку просто відволіктись на цих десять-п'ятнадцять хвилин і просто забути, що відбувається, сконцентруватись на собі і трішечки а, просто може помріяти. Я не знаю. Тому в мене мій актуальний такий списочок, я думаю, ви його розділите зі мною, список трендових актуальних суконь. Після мого такого глибокого аналізу, глибокого аналізу всіх трендів, показів, стилістів, статей журнальних. Тобто все сьогодні стисло, коротко і, як я люблю, по поличкам для вас. І так, перша сукня – це біла сукня. Навіть якщо ви не наречена цього року, білий – це мега популярний колір, а біла сукня – це must-have кожної дівчини в цьому сезоні. Якщо ви уважно дивитесь мій канал, то у відео, ось у цьому, десь тут буду розміщати про тренди, я говорила, що білий і біла сукня – це мега тренд цього сезону. Тому з неї я хочу почати, тому що не будемо довго загострювати свою увагу саме на білій сукні. Приклади всі будуть зараз на екрані. І поки ви не закидали мене капцями і не сказали: Інна, білий, він повнить, він додає віку, він не прикрашає, а він навпаки руйнує. Я вам хочу сказати, що це все міф, тому що білий потрібно просто грамотно стилізувати і звертати увагу на свої особливості фігури. Я останнім часом прям фанат білого. Мені дуже подобається все біле. До речі, сьогодні, бачите, я зміксувала а, білу сорочку і сукню металік. Тому а, дивіться ширше, розумієте, дивіться ширше. І якщо, до прикладу, у вас така більш складніша фігура, до прикладу, як моя, обирайте просто цупкіші тканини білої сукні. Я тут не буду зараз розвивати тему корекційних методик і так далі. Просто запам'ятайте, що білий не повнить. Білий потрібно правильно стилізувати. Біла бавовняна сукня, вона може слугувати як денне вбрання, до прикладу, влітку варіант із шовку підійде до весільної церемонії. А сукня, до прикладу, з кроше для літнього відпочинку. Тобто не обмежуйте себе. Біла сукня, вона мега універсальна весна-літо дві тисячі двадцять четвертого року. На показах мене вразили Прада, Міучі Прада та Раф Сімонс прагнули до такої абсолютної свободи тіла. Мені здається, моделі там вони не, не наче метелики з'являлись на подіумі. Вони були в таких паутинних сукнях із такої летючої тканини, ну, шарами вона налягала. А ось, до прикладу, бренд Валентино, вони показали ажурні білі сукні. Такий бренд, як Acne Studios, у них вже така більш довжина максі, тобто версія сукні в стилі максі з довгими рукавами. Теж, як варіант, дуже класно обігрується в різних аутфітах. Зверніть також увагу на е, білі спідниці. Вони дуже будуть освіжати ваш образ, вони мега універсальні, тому що білий – це ахромат, е, тобто колір без кольору, грубо кажучи, його можна міксувати майже з усім. Якщо до білої спідниці додавати ще трендові паски, то виглядатимете ви на всі сто відсотків і більше. Зовсім не важливо, буде чи це низький хід, чи буде це підбори, будуть то підбори. Головне знайти свою правильну білу спідницю, яка буде вам пасувати. Наступний вид – це строга сукня. Це дуже широка така класифікація в моєму розумінні, тому що сюди ми можемо віднести як таку строгу сукню олівець з чіткою лінією плеча, так і закриту максі-трикотажну сукню в мінімалістичному стилі. Тобто головною умовою має стати те, що сукня не має сильно виділятись. Єдиний акцент, який вона має робити, це робити вам красиві форми. Тобто або облягати красиво і виділяти талію, або а, робити такий певний силует, який <laughs> буде виглядати мега стильно. Тобто вона має обрамлювати вашу фігуру, і ви маєте почуватись, перш за все, комфортно в ній. Якщо це не ваше Д Н К стилю, то дуже частково так, занурюйте цей тренд в свій гардероб. Можна сказати, що строга така сукня – це така база базова, тобто на неї потрібно нанизувати, аби зробити образ більш цікавішим. Або, можливо, якщо не стилізувати і залишити так, якщо у вас є такий настрій, то чому б і ні, також приймається. Якщо вам подобаються чисті лінії, нейтральні кольори, стримані силуети, то це точно для вас. Придивіться до сукні кейп від Ferragamo для ділових, до прикладу, зустрічей, або до шовкової максі-сукні від Вікторії Бекхем. Якщо говорити про спідниці, то, дівчата, орієнтуємось на естетику офіс-кор. До речі, відео про естетики офіс-кор, про балет-кор, про грендпа-кор і багато інших корів у мене є на каналі. Переходьте, шукайте. Ви бачите, що в мене купа корисної інформації, тобто, якщо ви ще не підписані, швидесенько виправляйте це. Для вас це секунда діла, а для мене це просто такий фідбек від аудиторії, який, про який мріють багато тих, хто знімає для YouTube. Що стосується офіс-кору, то можна ще додати, що спідниця олівець – це must have такий весняного періоду, це тренд, безумовно. Там і для офісу вона може слугувати, і для прогулянок є шикарні варіанти. І що круто, що з цими спідницями в офісному такому стилі можна скласти ну, дуже велику кількість образів, було б бажання. Вони стилізуються і з низьким ходом, і з підборами, і з панчохами, і без панчох, і з носочками. Тобто варіацій купа, було б бажання, як то кажуть. Третя сукня – це квітчаста сукня. Флористичний принт – це один із найзатребуваніших принтів кожного сезону.
Цей сезон не є винятком. Тому саме цього року, весна-літо двадцять двадцять чотири, ми побачимо дуже багато а, суконь та спідниць з квітами та з рослинами. Давайте ще додамо сюди рослин, щоб а, зрозуміти, що така флора-фауна буде повністю розтікатись по нашим сукням і нашим спідницям. В цьому сезоні став актуальним такий флористичний розсип. Сукні квітки, мальовничі візерунки, три де-аплікації у різних кольорах. Найкращі образи, як на мене, гарно підмітив один стиліст, були в Олександр Маккуін і в Бальман. Також я сюди хочу додати таких дизайнерів, як Девід Кома, Марні. Ще круті одиниці були в Sportmax. Якщо ви, до прикладу, не знаєте, як застилізувати таку квітчасту сукню, обов'язково дивіться ось приклади, які є в мене, або покази дизайнерів. Там дуже багато, от саме як класно застилізувати сукню в образі. Все те саме я можу сказати і про спідниці. Квіти на спідницях – це виглядає ну просто неймовірно жіночно, красиво і е, мега такий дає е, легкий фльор е, романтики, такого стилю кокет. Особливу увагу звертайте на свої індивідуальні особливості. Якщо у вас є об'ємні стегна, до прикладу, як у мене, не вдягайте таку спідницю з величезним принтом, де квіти прямо по центру, тому що воно візуально ще більше е, збільшить ваші ноги, ваші стегна і додасть того самого об'єму, який не потрібно. Краще все-таки сконцентруватись на спідницях-олівцях, таких, аби збалансувати фігуру і зробити ваші пропорції. Наступне – це сукня-балон. Не скажу, що я мега-фанат такого виду суконь, не скажу, що я прям відслідковувала їх всі на подіумах, але я зустріла багато таких одиниць, які мене зацікавили. Ви знаєте, що я перед тим, як робити відео, аналізую різні джерела походження трендів. Це не тільки один якийсь лінійний сайт, чи один якийсь стиліст, чи ще щось. Я беру комплексно. Тому я можу сказати, що сукня-балон, спідниці балон, вони більш до нас пішли з соціальних мереж. Тобто це такий тренд Тіктоку, Інстаграму. Вони виглядають на фотографіях, дівчата, візьміть собі на таку поміточку, зробіть, що ці сукні на фотографіях виглядають мега шикарно. Вони додають такої ошатності образу, вони додають таку, не знаю, перчинку, цікавинку, об'єм, фактуру. Моду, як ви пам'ятаєте, потрібно аналізувати всебічно, з різних джерел. Тому, до прикладу, в Тіктоці я знайшла дуже класний бренд, називається Баликіна. Я про нього раніше не чула, але от саме такого типу сукні будуть мега популярні у цьому теплому сезоні. Це буде набирати популярність, тому що, до прикладу, минулого сезону я вже з вами говорила про спідниці балон, як їх стилізувати в період холодного сезону, але не додавала, що вони будуть актуальними і в теплому сезоні, тому що більшість із них з такого матеріалу, який не залежить від сезону. Він просто переходить і кочує з місяця в місяць, з сезону в сезон, з року в рік. Тому діставайте свої спідниці, які у вас, можливо, вже є, або купуйте нові сукні, це буде виглядати мега класно. Звичайно ж таки, я раджу тим, хто бажає експериментів, також не боятися і звернути увагу на такі сукні-балони. В українських брендів, як я вже згадувала, та ж Баликіна, є з чого вибрати. Звичайно ж таки, акцентую вашу увагу, що сукні-балони, спідниці балон, вони йдуть більше в міні-форматі, міні-довжини. Тому дівчата, в яких такі більш проблематичні стегна, краще вам задивитись на міні-довжини або трішечки застилізувати по-іншому цю спідницю або сукню-балон. До прикладу, я б обрала, якщо це вечірній вихід, то я б вдягнула якісь панчохи і слінгбеки. Буде виглядати мега е, красиво, трішечки корекційної методики, е, взуття в тон низу, е, тобто в чорні слінгбеки і чорні панчохи, і е, таку якусь чорну сукенку з спідницею, в якої буде спідниця балон, буде виглядати мега круто. Наступна сукня – це анімалістична сукня. Ой, дівчатка, це, напевно, один єдиний варіант, <laughs> коли я все життя мріяла собі якусь таку е, сукню з анімалістичним принтом, але в мене ніколи не вистачало сміливості. Мені здається, навіть не сміливості, сміливість в мене є. Мені здавалося, що мені взагалі принти анімалістичні не пасують. Максимум, моя любов в анімалістичному принті була на взутті. Але цього сезону щось таке прокидається в мені хиже, хижачка якась я, що хочеться мені ось таку сукню. Не знаю, як вийде, але в якості експеримента можна почати з якогось верхнього одягу, топу чи якоїсь блузи і далі трішечки переходити е- <laughs> вниз. То я не тільки говорю зараз про леопард, який на піку своєму популярності. Мені здається, він такий як мікротренд. З'являється, згасає, з'являється, згасає. А, вибрати є з чого. У нас переповнені магазини з цим леопардом, наскільки я зробила таку зріз аналітики. І е, тут я хочу додати, що не тільки леопардом єдиним. Це також може бути і зміїний принт. Класно виглядають сукні з принтом тигра, пітона, жирафа, фазана. Будь-який анімалістичний принт – це тренд теплого сезону. Якщо сукні такого плану є занадто складними в стилізації для вас, я вас розумію, візьміть таку простесеньку формулу, в якій буде одна акцентна річ, тобто це сукня або спідниця, всі інші речі мають бути базовими. Зачіска і макіяж також мають бути стриманими. Таким чином ви не будете відчувати до себе настільки Великий процент прикутості поглядів від людей, ви будете е, якось більш збалансовано виглядати, і мені здається, що взагалі потрібно ніжніше з собою, ніжніше е, які, якісь такі е, реальні експерименти, якщо ви до цього ніколи не носили цей анімаль, анімаліс, анімалістичний принт, вони будуть виглядати а, більш а, якось органічніше, будуть вплітатись в ваш гардероб. Наступна сукня, про яку ми поговоримо, це сукня металік. Вона а, також переходить до нас, тобто тренд на металік переходить до нас з минулого сезону. Я в минулому сезоні придбала собі кілька речей металік. Сьогодні я застилізувала свою сукню, дивіться, від Zara, а, вдягнула а, сорочку, і тому все такі комбо мене запитують, а де ти таку сукню купувала? А я кажу, це моя сукня, яка вже в мене була. До речі, в Instagram вона зібрала багато компліментів. Підписуйтесь на мій Instagram, якщо вас ще там немає. І е, сьогодні я вирішила зробити таку комбінацію, тому що, ну, типу, ще повністю роздягатись холодновато, а ось, е, щоб були прикриті плечі, виглядає, ну, круто, як на мене. На шоу Ральф Лорен е, була така класна, помпезна, мені здається, сукня з ефектом рідкого золота. Е, звичайно ж таки, фігура у моделі тут просто ідеальна, щоб носити цю сукню. Мені е, хотілося б прощупати, помацати цю сукню, тому що мені здається, що вона не для всіх. Дівчата, у яких є, до прикладу, невеличкий животик, то воно буде просто облягати ця сукня, буде виглядати негарно. Краще звернути увагу до Schiaparelli, вони таку більш показали трикотажну максі-сукню. Там, мені здається, що такий більший відсоток дівчат з різним типом фігур можуть вдягнути щось подібне. Рабан також представили рожево-бронзовий варіант сукні металік. Тобто ми не обмежуємося лише сріблястими мотивами або золотими. Ми беремо різного виду метал, який застосовували дизайнери, розробляючи ту чи іншу модель.
Наступне, про що поговоримо, це сукня з драпіруванням. Ми про неї вже згадували, і взагалі про драпірування ми згадували у відео про тренди теплого сезону і про цікаві стилізації. Переходьте, дивіться. Такі сукні дуже круто виглядатимуть в сонячну теплу погоду, де так сонечко грається з цим драпіруванням, вони тіні круто падають на саму драпіровку і загалом. На подіумі купа крутих варіантів, придивіться. Я завжди прикріпляю різні види стилізації, аби ви, тому що ми всі дуже різні, у нас фігури дуже різні, і щоб ви могли щось для себе підзапозичити і адаптувати це для себе. Тому що що ми робимо, коли дивимося покази? Ми адаптовуємо той чи інший образ в собі, в реальне наше життя.
Сукні та спідниці з драпірування, вони мега ошатні, вони більш для якихось офіційних виходів у світ, типу весілля, дні народження, ювілеї. До речі, пишіть в коментарях, як вам такі спідниці і сукні з драпіруванням, чи носили ви, чи не носили. І загалом пишіть вашу думку з приводу кожної з категорій, мені буде цікаво почитати, я відповідаю на всі коментарі. Звичайно ж таки, це відео можна зробити ну мега довгим, додати сюди мікротренди в плані сукні бохо, сукні з мережева, сукні в білизняному стилі, шовкові сукні, сукні сітки, сукні з торочками, тобто рустік варіант. Ви зрозумієте, що не буває такого, що якась сукня, вона не популярна. Є неправильне адаптування її під тренди, під сезон, під фігуру. Тому я сконцентрувалася сьогодні виключно на семи найактуальніших одиницях в контексті всього того, чого, що ми маємо, а маємо ми дуже багато різних різновидів суконь і різних стилей. Тому саме е, я таки зробила топ, розклала вам по поличкам, що буде мега в тренді і, е, можливо, якщо воно вам сподобається, запозичте собі. Не сліпо беріть все, що кажуть вам з YouTube, з Instagram, з TikTok, а пропускайте це через себе, через свою індивідуальність і через свою особистість. Пишіть обов'язково в коментарях, що б придбали собі, що б ні в якому разі не придбали, який ваш топ суконь, що, б, що у ваших віш-лістах, мені буде дуже цікаво почитати. Попрошу вас під кінець не забувати про підписку, про дзвіночок, про коментар, особливо якщо вам відео сподобалось, якщо не сподобалось, також, звичайно, ваш коментар мені важливий. На цьому у мене все, і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.